Сьогодні 10 грудня 2014 року. Прийшли на засідання Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної діяльності. Хочемо заслухати звіт Генерального прокурора Віталія Яреми. Бачу, дуже велика черга зібралась. Людей 100. І як я знаю, що не всіх пускають. Ну, зараз будемо дивитись, що тут до чого.
Що таке?
Олег, я вибачаюсь, назвіться, будь ласка.
Ткаченко Олег Юрьевич.
Да, як...
Телефонували, щоб до списку включили. Нема. Нема. Значить,
Тобто ви зайшли і вам сказали, що вас немає в списку.
В списках немає.
Зрозуміло.
Так закрили вон, закривається рівно.
Нічого, ждемо.
Товариство, а ну хвилинку уваги. Хто на комітет з питань економічної політики? Підніміть руки, станьте на ліву сторону.
А що, без черги, то може я.
Не, я перед парком. Я ж там за парком. На бордюрчик? Красная?